двадцять перша година і сім хвилин в Україні. Шановні друзі, ваші приймачі на хвилях Громадського радіо. В ефірі програма «Громадська хвиля», яку ведуть Андрій Куликов, Дмитро Тузов, наша звукорежисерка Ірина Нижник. І ось про що ми будемо говорити впродовж цієї години.
Наскільки легко політикам обдурити своїх виборців і що таке факт-чекер? Міркуємо разом з головним редактором VoxUkaine Борисом Давиденком.
Очевидці так званого референдуму в Криму розповідають про те, що відбувалося на півострові рівно три роки тому.
І як оцінюють в Українській асоціації обласних та районних рад ухвалення законопроекту про те, що тепер в об'єднані громади можуть об'єднуватись, перепрошую за тавтологію, громади з різних районів. На прямому зв'язку президент УАРОР і голова Харківської облради Сергій Чернов. Нагадаю, що все, що ви почуєте у цю годину, може щось не дочуєте, захочете послухати знову, щоб пересвідчитися, що почули правильно, вже завтра вранці на нашому сайті громадське радіо крапка орг, як і та розмова із головним редактором та ще й головним виконавчим посадовцем платформи чи сайту VoxUkaine Борисом Давиденком. Дякую, що приєдналися до нас. Борис не вперше на Громадському радіо. Сьогодні запитує, а чому саме сьогодні знову звернули увагу на VoxUkaine? Ну, по-перше, тому що цікаво читати. А по-друге, та, от два дні тому, та чотирнадцятого, <laughs> раптом з'являється, чи легко політикам вас обдурити, тест факт-чекера, автор Олена Шкарпова.
Дякую.
Слухайте, ну, а вам не здається, що запитання риторичне?
Мені не здається. Звичайно, перша відповідь, що, мабуть, легко всі політики там брешуть, але ми вже майже рік перевіряємо політиків, за цей час там перевірено близько двохсот п'ятдесяти їх якихось стверджень, висловлювань, це там більше там п'ятдесяти політиків постійно перевіряються, досліджуються. І, ну, можна сказати, що, мабуть, там можна сказати, що всі політики інколи маніпулюють, але так сказати, що всі політики брешуть і, мабуть, це буде явним перебільшенням.
А маніпулюють, от про маніпуляції, тобто це більш така витончена форма подачі інформації. Та? От що найбільше кидається в око, коли ви говорите про те, що політики маніпулюють?
Ну, звичайно, є, є очевидна відповідь, що вони там намагаються якось там прикрасити себе, да, і там нівелювати Там заслуги чи своїх опонентів, ну, перекручують факти на, на, для того, щоб їм було це вигідніше. Ну, це, це, це та, очевидна, очевидна історія, це роблять політики не тільки в Україні, а й у всьому світі, як ми бачили там, з останньої передвиборчої кампанії.
А, а скажіть, будь ласка, от гасла, гасла політиків, коли полют, політик... Ну от сьогодні я наведу цитату Володимира Гройсмана, яка сьогодні прозвучала, прем'єр-міністра України. Він сказав, що ми припинимо це, мається на увазі корупцію на митницях. Отже, ми припинимо це, ми подолаємо корупцію на всіх митницях нашої країни, ми забезпечимо реформування митниці. Коли а, політик говорить про наміри, тобто це ще не виконано, а це в майбутньому станеться, це можна вважати маніпуляцією?
Ну, ми вважаємо, що ні. Ми перевіряємо саме, якщо би, наприклад, пан прем'єр-міністр заявив, що там вже півроку, як ви все там ми зробили, там що, щось досягли, і це не, не було б реальністю, то ті б це було там маніпулюванням чи там якоюсь брехнею. А так, ну ми же всі здогадуються, що, мабуть, це дуже важко, важко виконати, що він пообіцяв зараз. Але ж ми не знаємо, що насправді цього не буде.
Ну, але загалом медіа на, на Заході і в багатьох країнах вони користуються правилом, що політик має розповідати про те, що вже виконано. Все інше це виглядає як передвиборча, а, передвиборча кампанія, що ми колись там у майбутньому щось зробимо. От заасфальтуємо всі дороги, наприклад.
Ну, політик... Так,
Це ж класно, поборемо корупцію.
політик, політик може казати, що, що він захоче, да, це вже право медіа робити з цього новину чи не робити. Да, і, на жаль, як мені здається, наші медіа, вони в погоні за там, кліками, за чимось, вони залюбки роблять з цього новину, да. Але
Слово «клік» або ж «клац» якраз мені нагадало, що та, доступ до VoxUkaine також здійснюється через кліки, через клаци.
І він прозвучав зараз в ефірі.
Я дивлюся на першу сторінку. Великий розкид тем. Та, от зачитаю. Велика дискусія на VoxUkaine, мораторій на продаж земель сільгосппризначення. Далі. Велика дискусія на VoxUkaine, поетапне підвищення пенсійного фі- віку. А, сказав фіку, тому що все думаю про факт-чекер. Та далі. Згаданий факт-чекер. Ліворуч. Рецензія Юрія Городніченка на статтю «Що не так зі статистикою В В П в Україні». Ну і чи є економія в Прозоро, англійською мовою, що сталося у Швеції, і так далі, і так далі. Хто добирає теми? І чому саме такі?
давайте розкажу трохи про що таке VoxUkaine. VoxUkaine, наша основна задача, місія, яку ми перед собою бачимо, це створення та підтримка економічної дискусії, дискусії навколо економічних питань. Ну, але, звичайно, не дискусія там заради самої дискусії, а обговорення питань, дискусія навколо цих питань для того, щоб економічні рішення, які приймаються в країні, вони були більш високої якості. Ми вважаємо, що це одна з найбільших таких проблем, чому там Україна така бідна, це легко все там списувати на корупцію чи там на професіоналізм, але, на жаль, все не так просто. І в цьому конкурентному світі треба приймати добре продумані, якісні економічні рішення. З цим у нас проблеми. Ми намагаємося, як можемо, це вирішувати, ну, це, це, цим допомагати, якось створювати це обговорення, дискусію. Тому от теми, які ви перечислили, ну, наприклад, там велика дискусія. Що, що це таке було? Ну, добре, що політики не тільки розмовляють гаслами, як ви казали, наприклад, там місяць чи півтора місяця тому на е, блозі Цензора була опублікована велика така от стаття Олега Ляшко про те, які там дванадцять е, претензій в них до ем ве еф. Ну, по суті, це була така, ну, майже готова економічна програма партії. І це, це змістовний документ, там є про що розмовляти. І редколегія VoxUkaine проаналізувала кожен пункт цього документу і предоставила якісь свої контраргументи на цей привід. І от зараз ми це обговорюємо. Ну, це не до особистості, до радикальної партії. Ми, навпаки, дуже задоволені, що з'являється так, такий формат, що вже від гасел якихось не тільки там заборонено там землю продавати, а вони якось це обґрунтовують. Про це можна змістовно поговорити, це добре. Стосовно там, знову ж таки, от в нас є, ми з, е, знайшли неспівпадіння між двома методами, якими рахується В В П в Україні, на шістсот мільярдів. Ми вважаємо, що, ну, тут навіть не суть важливо, що В В П може бути більшим чи меншим, але ми вважаємо, що для того, щоб робити якусь економічну політику, щоб треба знати, з чим ми оперуємо, треба розбиратися, які в нас є дані. І ми на цьому фокусуємось зараз. І хто обирає теми? Як я вже згадав, у VoxUkaine є редколегія. Туди зараз входить п'ятнадцять людей, це провідні економісти, які працюють в Україні, та економісти, які вчились в Україні, зараз працюють у іноземних університетах. Є там збори редколегії онлайнові, де ми обговорюємо контент, де ми обговорюємо, які пріоритетні теми. Ну і потім вже, коли вони визначені, є там executive board, ну, редакційна редакція в, в Україні невеличка, яка там а, що, щось виробляє самостійно, але більше за, а, більше за те, що ми робимо контент самостійно, ми його намагаємося залучати з, від експертів, від е, економістів. Наша особливість в тому, що жодна стаття, яка жодна стаття не може бути опублікована на нашому сайті, поки вона не пройшла, не пройшла процес peer review. Тобто два наші редактори з нашої редколегії, вони вичитують ці статті, там, дивляться на фактичний, на фактичний їх зміст, на логіку статті, на, там, ну, на її якість.
Борис Давиденко, головний редактор VoxUkaine у студії Громадського радіо. Все, що ви зараз почули, ви можете завтра вже вранці знову почитати на, і почути на нашому сайті громадське радіо крапка орг. І розмова ще не закінчується.
І все ж таки, скільки, умовно кажучи, із так званого контенту, чи то пак вмісту VoxUkaine, тому що про це потрібно говорити, а скільки тому, що вам хочеться про це говорити?
Угу. Складне питання. Це для мене, ну, до цього я працював у багатьох медіа, там Ліга.нет, Forbes, Україна, і там був, ну, як ви кажете, потрібно і хочеться, да, і там десь там більше потрібно щось для там читачів, для клікабельності.
Ну, так.
Тут в цьому випадку ця робота, ну, тут тільки те, що, ну, це якийсь симбіоз того, що там все, що нам хочеться, да, ми можемо зробити, і ми маємо надію, що воно потрібно. Тобто у нас нема там проєктів, які ми робимо, тому що там треба. Це всі там проєкти, всі теми, це те, що, ну, логіка така, що ми знаходимо те, що ми хочемо за ним займатися, знаходимо людину, яка дуже хоче це робити, і ми це робимо. Тому, відповідаючи на ваше питання, ну, я можу сказати чесно, що відсотків дев'яносто п'ять, там,
О, добре, п'ять відсотків. От я знову і знову повертаюся до чи легко українським політикам вас обдурити. Я, до речі, пройшов цей тест. Я, ой, я дуже мало набрав.
скільки набрали?
Я три е, з відповідей були правильними, але я, чесно кажучи, ні-ні, я і раніше це робив, я, чесно кажучи, не дуже серйозно поставився.
Андрію, а це, то, а це тому, що ти під час ефіру це робив, мабуть.
Я просто хотів побачити а, не те, як я вгадаю або дізнаюся, а те, скільки правд і неправд ви туди вмістили. Так от неправд ви туди вмістили набагато більше, ніж правд.
Ну, я тепер буду про це знати, проходячи тест.
От, так. От в цьому є теж, скажімо так, підхід ваш уже редакційний. Ви не вмістили там шість правди, шість неправд, а приблизно вісім неправди, чотири правди.
Ну, це ж цікавіше.
Ну, не знаю, це істотно, на мою думку, може впливати на результати і на відповідь на запитання, чи легко політикам обдурити.
Але цікаво те, що ви кваліфікували, що неправдива інформація, вона більш цікава.
Ну, це, це як про це правило наших медіа, що там негатив краще, там, умовно кажучи.
Ні-ні, негатив це зрозуміло, він може бути правдивим, а тут мова йде про, про фейк, та, я так розумію.
Ну, тут не скільки фейки, це мова йде про, мова йде про перебільшення, мова йде про маніпуляції, які політики допустили, і як, як їх відрізнити, в чому саме вони були. Ну, це, ну, можливо, я, я погоджуюсь, що, можливо, треба було зробити там п'ятдесят на п'ятдесят.
Це для чистоти експерименту.
Дуже, дуже цікавим і незвичним чи незвичайним мені видався книжковий клуб VoxUkaine. Та я, чесно кажучи, думав, ага, зараз там якась белетристика, я і собі візьму там і почитаю, та бац, я заходжу. Друга зустріч книжкового клубу, а там Майкл Льюіс, The Undoing Project, A Friendship That Changed the World. От, англійською мовою на додачу. Чому ви скеровуєте свій інтерес книжкового клубу от саме на це?
Ну, ідея, в минулому році ми зробили бібліотеку VoxUkaine, там ми опублікували там на Фейсбуці там, пропозицію всім, хто бажає там подарувати нам книжки, зібрали більше ста п'ятдесяти книжок з економіки, фінансів. І зараз у нас десь раз на місяць проходять зустрічі книжкового клубу, де ми обираємо цікаво з нашої точки зору, підбираємо цікавих спікерів, які можуть поговорити на тему біля цієї книги. І там збираємо людей тридцять, сорок, п'ятдесят. Ну, зараз на, на цей, на, на цю книжку в нас, чи на цих спікерів, спікерів, які будуть представляти фурор, вже там більше ста людей виявили бажання прийти. Ну, це дуже цікава книга. Це вона, вона вийшла в грудні минулого року, ще не перекладена на, ні на українську, ні на російську мову. Вона розповідає, ну, дійсно там, фантастичну історію дружби і партнерства двох геніальних вчених Даніеля Кана-, Канемана і Амоса Тверські, які, ну, не, пере, не, не побоюсь перебільшити, вони перевернули уявлення людей про те, як думають люди. Ну, і вони зробили великий внесок в поведінкову економіку, і раджу прочитати цю книгу для того, щоб, ну, зрозуміти, як, як влаштований, як, як люди люблять помилятися, да, як вони, чому вони помиляються, і е, хто на цьому заробляє, як на цьому втрачається.
Переглядаючи VoxUkaine, я знайшов там насправді дуже мало реклами. От на передній сторінці, окрім самореклами, що є обов'язковим, я вважаю, є лише вказано внизу партнери, з деяких з них можна взяти гроші, а з деяких, по-моєму, особливо і не візьмеш. Звідки гроші на функціонування сайту?
Так, там, там же на, на першій, на першій сторінці, е, якщо зайти, мабуть, е, ще один раз, то замість самореклами наших івентів ви побачите, що там на, ми публікуємо наших донорів. Це більше п'ятисот е, людей, які дали нам гроші минулого року.
Це через оце «Підтримайте VoxUkaine», так?
Е, підтримуйте VoxUkaine, і також через, в нас була краудфандингова кампанія mm-hmm.
Угу.
на Big Idea, де ми якраз на VoxCheck зібрали близько півмільйона гривень. Ну, досить вдало, ми вважаємо, що, мабуть, найбільш вдало серед тих, хто збирав гроші, по суті, на аналітику.
Тобто просто люди вас підтримали, та навіть мова не йде про, про донорів, які надають гранти.
Ну, і частина фінансування – це міжнародні донори, які надають гранти.
Друзі, з нами в ефірі а, зараз Борис Давиденко, головний редактор VoxUkaine. Пане Борисе, от я дивлюся, і ми вже про це говорили, що у вас великий сегмент економічної тематики. Так, от як Андрій Куликов зазначив, велика дискусія стосовно мораторію на продаж землі сільсько, сільськогосподарського призначення, поетапне підвищення пенсійного віку, а що не так із статистикою валового внутрішнього продукту. Тобто, по суті справи, ви даєте аналітику для економічного блоку уряду. Так? Я так розумію, що уряд за це не платить, це така безкоштовна аналітика, і, судячи з того, як ви сказали, перевіряєте інформацію, вона достатньо кваліфікована. Наприклад, Лешек Бальцерович, я так розумію, отримує гроші за те, що він надає поради, як проводити реформи в країні. А у вас цього немає. Але чи ви, чи бачите ви, що уряд якось реагує? Можливо, не лише уряд, а взагалі гілки влади, які причетні до а, економіки, до економічного блоку, реагують і користуються такими порадами експертів?
Ну, я, я не можу говорити там за, за весь уряд. Ну, в нас, я знаю, що більшість статей та наших матеріалів, вони там доходять до цієї цільової аудиторії, як ви сказали. Ми там е, ми будемо раді, якщо вони там використовують інформацію, використовують якісь поради. Не можна сказати, що там ми щось там, ми знаємо щось, ми там це, цей, цей закон зробили.
Ні-ні-ні, ви, ви ж просто бачите, ви ж відстежуєте ситуацію. От як розвивається дискусія стосов, стосовно ринку землі? Як ставитись до російських банків в Україні? Блокувати чи не блокувати ОРДЛО? Та? Ви ж бачите, які рішення приймаються. Чи вбачаєте ви в цьому і те, що ви впливаєте на ситуацію, як аналітичне видання?
Е, я маю надію, що якийсь внесок ми робимо, але ми не є, ми не є адво, адвокація не є нашим якимось там, ну, ціллю номер один. Це більш така гра вдовгу, це там, ну, це освіта, це загальний рівень підняти цих проблем, визначення цих проблем і обговорення, ну, на більш такому професійному рівні. Ну, я можу сказати, що, мабуть, ми маємо а, вплив на порядок денний, там, яко, ну, якоїсь, на якісь ключові питання, на яких ми фокусуємось. Ну, наприклад, там, на нашій конференції там, Серед там гостей голова Національного банку була, був там прем'єр-міністр, було там три-чотири міністри, це на останній конференції. Ну, і безумовно, в процесі ну, в процесі дискусії вони там були не самі, там, що вийшли, виступили і все. А ну, це була змістовна дискусія, це були там різні панелісти з різними поглядами, і ну, мені здалося, що навіть їм було цікаво, да, там був така жива, жива розмова, з обмін думками, досить професійний, досить цікавий.
Ну що ж, я вважаю, що у нас тут теж відбулася досить цікава розмова, обмін думками. Всі, хто зацікавився VoxUkaine, ви зможете знайти посилання на нього на нашому сайті громадське радіо крапка орг. Так що тут йдеться принаймні про, про два кліки або два клаци.
Дякую.
От, і е, нагадаю, що вже завтра вранці на сайті громадське радіо крапка орг буде опубліковано звуковий е, звукозапис цієї розмови і розшифровано найважливіше, на нашу думку, фрагменти. Андрій Куликов.